Який би ви планшет там собі не обирали, наскільки грошей при цьому не розраховували, але давайте отак чесно, ми з вами завжди сподіваємось на якесь чудо. Ну, що за менше грошей нам раптом перепаде якесь, ну, чудо техніки, щоб усіх там, а в мене. І ті, хто в це вірить, ті на щось подібне сподівається, часто методом проб і помилок обирає продукцію якихось маловідомих брендів. І зараз, о чудо, ми вирішили таки вам у цьому допомогти. Теж взяли якийсь, не знаю, невідомий нам до цього бренд, і давайте спробуємо подивитись, хто тут і що це. Загалом планшет, який напіввипадково потрапив нам в руки, носить назву MyTab Garda. Бренд нам справді до цього не знайомий, суто китайський. А от назва девайсу Garda, погодьтесь, із певним таким українським відтінком. Тому давайте заразом відмітимо і цілковито добротну українізовану упаковку. І отакий візеруночок. Представники виробника запевняють нас, що це все робилось спеціально для українського ринку. Тому не будемо кривити душею, нас вони цим підкупили. Головне, щоби тільки не повилазило якихось неприємних технічних нюансів. Дивимось. Екран 8-дюймовий з IPS-матрицею, що для таблетки, зважаючи на нюанси її використання, дуже навіть добре, особливо коли говорити про хороші кути огляду. Роздільність не надто 1280 на 800, хоча на 8 дюймах це виглядає як щось нормальне середньопропорційне. Корпус, ну, таке собі поєднання шматка металу, а тут металева задня кришка, з не надто навороченим пластиком. Особливо цю невибагливість видно за кнопочками, ну але нічого, зважаючи на бюджетність девайсу, можна таке і перетерпіти. Зацікавив же цей девайс нас не тільки своєю бюджетністю та певним таким українським колоритом. Це перший на нашій пам'яті невеликий планшет з повноцінною віндою версії 8.1 на борту. Нам просто стало цікаво, наскільки адекватно вона може працювати на такій, ну, прямо скажем, ненавороченій таблетці. Справді, Вінда 8.1 у своєму ледь не первозданному септокомп'ютерному варіанті. Можемо навіть дещо відсторонитись від її назви Windows 8.1 із Bing. Той Microsoft уже не знає, як зробити свого Біна хоч якимось конкурентом Google. Головне, що користуватись цією операційкою тут можна у повній мірі. І технічно потуг планшета для цього здебільшого вистачає. Ні, грати в якісь суперігри чи монтувати відео, то й ні. А от для якоїсь простої роботи, типу набору текстів чи серфінгу в інтернеті, чотириядерного інтелівського процесора, вбудованої інтелівської HD-графіки та гектару оперативки цілком, виявляється, вистачає. Система візуально літає, якось помітно не висне і не глючить. Добре, що в порт зарядки можна підключити мишку чи клавіатуру, але оскільки порт один, то паралельно заряджати таблетку у вас не вийде. Заряджати ж її треба часто і регулярно. Батарея на 4,5 тисячі мАч сильно розгулятись вам не даватиме. Так само подумайте і про додаткову карту пам'яті, бо з 16 бортових гіг 6 займає сама вінда, плюс програмки, а ви туди ж ще й офісний пакет захочете розгорнути, напевно, і ще щось серйозне поставити. Одним словом, у нас на робочі файли, кіно, фотки лишилось менше 300 мегабайт, навіть кіношка пристойна не влізе. З фотками ж усе вирішилось набагато простіше. Камери тут що основна, що фронтальна, ніякі. Ну, аби було. Ну, хіба оперативно щось колись десь там клацнути, не затикаючись на питання якості. Але ми знайшли хорошу, якісну вам за це компенсацію. Ось тут збоку біля слоту для карти пам'яті є іще один приємний слот для сім-карти. А це значить, що планшет підтримує роботу з мобільним інтернетом. І ми хочемо зараз глянути, як він себе буде поводити у мережі хорошій, у повноцінному 3G. Для цього давайте протореною дорогою відвідаємо тестову лабораторію Київстар.
Так, у нас тут є унікальна поки що можливість підключати усі девайси, які тільки можуть це робити, до мережі третього покоління. Ці мережі у наших операторів поки працюють у закритому режимі. Київстар свою сьогодні серйозно навантажує, це теж плановий елемент тестування. Тим цікавіше нам глянути, наскільки ненаворочений віндовий планшет зможе собі чого відвоювати. Вставили картку і поїхали. Спідтест нас приємно здивував. Ми отримали швидкість 16 мегабіт за секунду. І це при тому, що паралельно протестовані нами смартфони видавали ну 12 максимум, а то й менше. Отже, планшет, який за своєю логікою має бути більш продвинутим робочим інструментом, цю нашу логіку не присоромив. І ще окремо відмітимо в віндовому меню зручну функцію контролю трафіку. Скоро, коли Київстар нарешті свою 3G мережу запустить у масовому доступі, цей елемент контролю вам іще знадобиться. Ще було би непогано спробувати з цієї картки подзвонити, все ж таки 3G, і якість голосового зв'язку буде значно вищою HD Voice. Але у Вінді ми штатної програмки для дзвінків не виявили. В інтернетах пишуть, що в наступному поколінні в десятці вона таки обов'язково з'явиться.
Загалом же, якщо так балансувати між плюсами і мінусами MyTab Garda, то ми би все-таки заакцентувалися більше на плюсах, адже саме вони забезпечують нам із вами комфортну роботу з цим планшетом. А ще ми звернемо вашу увагу на модельний номер цієї машини U80GT, який недвозначно нам з вами натякає, що цей планшет розроблений авторитетним китайським виробником Cube. Так, а він дозволяє продавати іншим виробникам свою продукцію під яким завгодно іншим ім'ям. Ну а Cube, ми ж з вами це вже знаємо, це завжди добре, яким би ім'ям він там не називався і в які обладунки він би там не ховався.